Е, Добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір, вечір добрий, вечір чудовий. Думаєте, Боже, Світуля, подожди вечір. Время мити ноги, лягати спати, а ти крутиш локони. Дівчатка, крутю легкий-легкий локон, одіваю красиве-красиве плаття. І де я йду, ви підете за мною, дівчатка. В це місце, де я зараз йду, я йду перший раз. Я ніколи в житті там не була. Так, значить, дивіться, глазки я трошки накрасила, знаєте, коричневим карандашиком уверху. Е, легкий-легкий такий, ну, тоналочку, потім кремчик, легкі румянчики, обесцвечені губки, ну і поки легкий-легкий локон. Дівчатка, все буде поетапно. Начало в нас є. Потім покажу вам, е, я ж хочу, не знаю, туфельки вдіти бежеві, взути чи чорні. Опять же покажу, ну покажу платічко вам. Дівчатка, все буде поетапно. А ну пишіть мені догадочки, де ця Світулька не була, в яке вона місце йде. Для мене це дуже важливо. І всім вам, між прочим, нравиться цей легкий-легкий локон. Так що, красунечки мої, вечір, я не мию ноги лягати спати, а помила голову і десь. Так, ріднулечки, облистю я від оцього валюшкиного крема. Красотулі, це просто отпад. Подивіться на мій красивий лобик, на моє личко, дівчатка, воно просто обалденно круте. Значить, зачіска крута, лице блистить, одіваю, уже под, подсказки даю вам. Вечірнє плаття, дівчатка. Світуля і вечірнє плаття і каблук, ви розумієте, да? Спортивна форма, кеди, кросовки. О! Так що, красуні мої, я сьогодні йду в таке місце. Ну, я думаю, що ви даже, е, може, я так думаю, даже в розгадках не напишете, тому що я сама в шокі, що я туди йду. Ну, я і то місце — це дві <laughs> несовмістимі вещи. Ну, ви самі потім мені напишете. Але я думаю, буде дуже-дуже цікаво, даже попугайчики мої розгадочки дають. Красуні, якщо ви хочете, щоб ваше личко блистіло, це треба мастити крем, отаке, це пінка. Її взагалі треба чуть-чуть, і зато це чуть-чуть робить оцей блеск. Так що, мої гарнюнечки, Настя зачіску робить. Макіяжик, бачите, легенький. Трошки-трошки стрілочки підвела, хорошо чи ні? А ще й похудала, воно взагалі должно бути обаятельно, очаровательно, прекрасно. М-м. Добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. Ваша Світулечка, вечір добрий, не дома, ні. Ну, я ж вам говорила обично, що приходимо додому, помили ноги та й лягаємо. Ні, дівчатка. Настенька зробила мені очаровательну причосочку. Я оділа обалденне плаття від нашої Світулечки Ланкоті, дівчатка. Воно таке, знаєте, сногсшибательне, воно обаятельне. Обично, ви знаєте, дівчатка, ми взагалі, ви знаєте, ми всі сногсшибательні, обаятельні. Але я не думала, що так мені буде в ньому чудово. Мені сподобалось, я думаю, сподобається вам. Так, красуні мої, в першу чергу ви мені напишете, як мій верхній лук. У мене такий сьогодні легкий-легкий макіяжик, знаєте, зверху трошки накрасила стрілочки, обесцвечена помадка, трошки румяна, трошки тоналочки, ну, такий вечірній легкий макіяжик. Так що, мої красуні, е, спочатку ми оцінюємо верх, а потім будемо весь низ, да, дівчатка? А взагалі хочу сказати, мої богині, щоб ми собі не робили, бо що це чолочка, щоб ми собі не робили, які б ми не були, ми красотки в будь-якому виді. Чи ми у вечірньому платі, чи ми в домашньому халаті, ми просто красотки. Добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. Вечір добрий, чудовий. Така, знаєте, сонячна, прекрасна погодка. Звісно, я їхала з роботи і йшов дощ, думаю, боже, Света, як же ж ти вдінеш це дуже обалденно красиве платічко, дівчатка. Ну, плаття, звісно, знаєте, ну, Отрыв башки. Ну, правильно, Настя?
Да.
Да. Настя казала, да, ви теж, наверное, скажете да. Дівчатка, якщо чесно, м, таке плаття я оділа перший раз. Світулечка, ти, звісно, я довго думала, в тебе дуже великий вибір, але я остановилася на цьому. Я думаю, я зробила шикарний, ві- е, шикарний вибір, дівчатка. Напишіть в першу чергу, як вам Світулечкин лук. Дивіться, я спочатку хотіла озути чорні е, шпилечки і взяти чорну блискучу сумочку, а потім думаю, ні, Світуль, у тебе є очаровательний, обаятельний наборчик, так з такою сумочкою. Думаю, ні, а ну давай ми одінемося так, а ви мені скажете, вам подобається чи ні. Красуні, значить, е, вер- верхній образ ви мені оціните перед цим. Потім ви мені скажете, дівчатка, як мені це платтячко, вообще так, красивенько чи ні? Це плаття я взяла в нашої Світулечки в Ланкоті. Дівчатка, ви знаєте, я довго думала, яке мені взяти, тому що це місце, де я йду, е, не завжди приглашають. Ну, правда, не завжди приглашають, а я даже і не додумала все таки сама примірно піти. Ну, <laughs> тому що то місце і Світуля трошки дві несовмістимі речі. Але починати завжди не пізно, ви розумієте, дівчатка мої? І для того, для цього місця, де Світулечка ваша іде, ну це ви подивитесь, все поетапно буде, розумієте? Я ж теж була одна половина накручена, одна ні. Для того, для цього е, закладу, де Світулечка йде, потрібно одягати отакий лук, дівчатка. Оце, ну я не знаю, воно мені настільки подобається, що це просто безподобно. Особливо я ще стою на сонечку, воно все таке блистить, губки блистять, волосики вимита, головка блистить, дівчатка. Ну і понятно, що це обалденно класне платтячко, дівчатка. Да, це платтячко не на кожен день, але коли ми хочемо десь піти, ми завжди, кожна жінка хоче бути богинею, понімаєте? Ну ми і так богині, але ми повинні бути ще краще. Мої красунечки, такий сьогодні у Світулечки вечірній наряд. На роботі я була в спортивному платі, в зеленій кепочці. А зараз ваша Світулечка в очаровательному вечірньому платі, очаровательні туфлики. Ви знаєте, маленький каблучок, но наскільки мені удобно. Ну і понятно, що сумочка. Дівчатки, для мене дуже важливо е, ваше мнение. Ви знаєте, що мільйон людей, мільйон мнений, але я завжди до чогось прислуховуюся і робимо виводи. Так що, красуні, напишіть вам, як сьогодні Світулечкин лук. Вечір.
Добрий вечір.
Леся, тобі снилася сьогоднішня опера?
Ну, вже да.
Дівчатка, ми прийшли з вами до оперного театру. Нас пригласили на хор «Вірьовки». В оперному театрі ми не були, ну, ні разу.
Не разу.
Один раз я була, коли мені Віолетта зробили подарок, ми приїхали на лімузині, зробили красиві фото, відео. Дівчатка, тоді ми тут і були. Насправді ми тут не були і хочеться дуже піти, тому що, е, говорить, хор «Вірьовки», це там взагалі там українські дівчатка, такі, знаєте, зажигалочки. Ну, українська жінка, вона завжди зажигалочка. Так, дівчатка, оцініть наш лук. Лесь, ти прийшли, ти сьогодні вся в білому, я вся в чорному. Так, красуні, оцініть наш лук, наш, до нас ще ще дівчатка присоединяться. Ми ж не вдвоєм, до нас ще їде ціла компанія. Ми знаходимося возле оперного театру. Я думаю, хто тут не був, зі Світулечкою побуває. Йдемте. До...
Добрий день. Доброго дня. Добрий день. Світуля сьогодні прийшла перший раз до вас. Леся.
Еще не пускают.
Леся ще не пускають, сказала. Ну, давай ще не пускають, хорошо. Так, ну що, поки ще не пускають, ми постоїмо тут, время шість часов, але вистава на пів восьмого. Але ми, ви знаєте, ми завжди... Е, ні, я завжди, як мій покойний дід Мітя. Якщо автобус у дев'ять, то ми в шість на установці. З салом і з хлібом, да, таке буває. Так що поки рекламна пауза. Поки туди ще нельзя, тому що м- хор починається. Я теж буду співати, між прочим. Я хочу вам сказати, що я...
Головне, що ти залізла на сцену підтанцьовувати, бо ти можеш.
Ви взагалі, дівчатка, ви представляєте? Хор і Світуля. Опа, цуки, там українські ж пісні. Дівчатка, я вже хочу. Ідемо до фонтану, Леся, ідемо, я ноги мила чи ні, чи тільки голову мила? Це просто супер красота. Це просто, Леся, під цим деревом фото обов'язково. Я хочу сказати, коли ви ще побували возле оперного, скажіть мені, коли? Сьогодні. Така красота, це неймовірна красота, фонтан, все. Я вам, звісно, буду обзор робити абсолютно всього. Тому що, ви знаєте, я вже хочу туди зайти внутрь, я внутрі не була, я вже туди хочу зайти і подивитися. Я буду вам знімати концерт. Я вам взагалі буду вам знімати абсолютно все. Саме головне, Леся, що ти, а представляєш, ну я б теж, звісно, би зробила гуци-гуци, гопапа, опачук і дупапа. І красуні, поки є время, я вам все поснімаю. Я тут второй раз. Перший раз е, дівчатка з Віолетта зробили мені сюрприз. Приїхали сюди, ми, ви пам'ятаєте, на лімузині. Дівчатка, для мене це, звісно, було несподівано, тому що я навіть не знала, де я їду. Ну тут наскільки красиво зелено, наскільки тут багато людей, вообще, тут дуже красиво. Цей фонтан, це, це таке сногсшибательний. Дівчатка, хочеться стояти коло нього і просто мовчати, чесно. Прямо от таке є бажання, знаєте, залізти туди, опустити свої красиві ножки і все. Дуже, дуже, боже, яке красиве небо. Хоча сьогодні був такий дощик. Я вообще, девочки, як тут все чистенько, зелено, красиво, це вообще. Всі фотографіруються, всі, знаєте, десь, е, десь, е, не знаю, ну супер, супер, супер. Пожалуйста. Я ж сьогодні
Можна вас попросити?
я ж сьогодні спеціально приїхала пораньше, щоб зробити красиве фото. Давай, моя ласточка. Сьогодні на привозі тут нарядно буде.
О, я на привозі вас теж бачу, але ви мене не хочете,
Красиво. Да? Спасибо. Спасибо.
Спасибо, спасибо вам велике. Удачі. Дівчатка, ну, наше поки время є, я вам зараз такий тут обзорчик вироблю. А саме головне, е, дивіться, фонтан, так удобно. Допустим, вийшли з опери, пішли в ближайше кафе. І тако собі, знаєте, <laughs> захотіли охладитися, то йдемте. Я вам говорю, головне красиво зайти. Як ти вже вийдеш, це вже не буде важливо. Особливо е, возле такого прекрасного місця є прекрасні кафе. А цей фонтан, дівчатка, охладиться, йдемо. Охладитися можна на раз-два. Диви, тут далеко не треба. Просто присіла, ножки підняла. Слухай, я тобі кажу, в мене є таке желання собі запірнути, але це так, зараз запірну. Всі знімуть, викинуть мене в усі соцсеті, в міліцію заберуть, штраф дадуть. Дуже багато, багато всього. Якщо б мені розрішили, чесно кажу, я б оце тако роз... Та я б і в діда пішла. Головне, закончився спектакль. Гарненько спектакль. Ні, ну його сьогодні святое діло, Леся, вже треба промочити. А там іде, як карта ляже. Може, ми з Альбінкою підемо під фонтан, дівчата. Це ролик буде незабиваємий. Так, мої красунечки. Я думаю, тут сезон можна відкрити, помочити ножки. Да, мої хорошенькі? Боже, яке красиве небо. Прям мені хочеться, знаєте, на фонтан дивитися і на небо. Дівчатка, я в оперному театрі вообще, ну, внутрі вообще не була ніколи в житті. Я думаю, що е, нам усім сподобається, тому що ваша Світулечка буде все знімати. Ви ж знаєте, що я завжди все знімаю. Для мене це, ну, камера завжди у мене включена, головне, щоб вона не потухла. І саме головне, дивіться, яка погода. Я коли їхала додому, йшов дощик. Я так нервувала, думаю, боже, боже, що це буде? А насправді, дівчатка, це неймовірно круто буде. Боже, діточки такі гуляють, хорошенькі дівчатка мої, дивіться. Манюнечка прямо возле фонтанчика, ну, красотулечка, ага. Боже, так дивишся, колись моя Анечка така маленька була, дівчатки. Так, красуні, зараз я вам буду абсолютно все показувати вообще. Погода супер, настрій трижди супер. Цей фонтан, буду коло нього ходити, дівчатка. Так, вам е, нравляться світулечкині босоножки, і до них іде, дівчатки, сумочка. Дівчатка, такий обалденно красивий наборчик. Такі подборочки. Боже, я починаю за одне, заканчую геть друге. Ви розумієте, мені ж довго не потрібно. Так, ідемо ще з тої сторони, я вам все покажу. Дуже гарненько. Боже, дівчатка, як називається це дерево? А ну напишіть мені в коментарях. От дивіться, воно цвіте, ну, ну, не, ну мені наче воно похоже, знаєте, на листя акації. Може бути це акація чи ні? Красуні, а ну ви мені напишіть обов'язково коментарі, як називається це красиве дерево. Я представляю, скільки років цьому зданню. Ну, правда, дівчатка, наскільки Боже, скільки є красивих містов, де ми ще не були.
Що з вами сфотограф?
Та я спеціально прийшла сюди фотографуватися.
Сфотографуйте своє фото зі мною.
Давайте я з вами буду фотографуватися.
У мене чоловік, він вас так обожнює, я як йому покажу, він просто балдіє від вас.
Ага. Та це
Я йду, ви вообще звізда, я кажу до своїх.
А я ще сьогодні така нарядна, знаєте.
Це Світлана вони каже, я не вибачаю, скажіть, це вона чи це не вона.
Ну да, Світулечку привикли бачити, напевно, в фартушку, а тут сама себе не узнаю.
Боже, Боже, ви така зірка. Е, чекайте, я так
Як звати чоловіка?
Ігор.
Ігор, ми вітання передаємо, дивіться.
Зайчик, ти будеш в шоці, ти зря не поїхав в Одесу.
Отак, пожалуйста. Я прийшла, а вас немає.
Пожалуйста.
Ну, дружина є. Вам дуже велике вітання. Мира, добра.
Дякую. Ви просто мега красива і дуже позитивна.
Спасибо.
Екран телефону не передає. Ви?
Спасибо вам велике.
Дякую вам.
Да, це ваша Світулечка, да. Мені так приємно, слухайте, але ж теж, е, дівчатка, правда, я вас теж всіх люблю, але мені самої незвично себе таку бачити. Обично, що фартушок, гулька, кепка зелена, там очі вмиті, не вмиті, а тут помита вся. Починає від ніг до голови, вся вимита вже. І накрасена, і вдіта красиво. Ну, а ви що думали, Світулька може бути на привозі? Дівчатка, кожна жінка, вона богиня, щоб ви знали. Е, неважливо, скільки вам років, важливо, скільки ви себе відчуваєте. Красуні, ну, продовжуємо з вами прогулочку. У нас з вами время є. Ми ще можемо випити по якоїсь чашечці кави. Дівчатка, ви знаєте, я завжди говорила, як хорошо, як спокійно, да? Всегда буду вам говорити, треба насолоджуватися цим прекрасним життям. У нас є можливість прийти сюди, піти на концерт. Хоча, дівчатка, я йду сюди перший раз, і для мене це, ну, правда, для мене це, ну, хочу сказати, щоб не Альбінка, ми сюди і не прийшли. Начнемо так, тому що зараз ще дівчатки наші прийдуть. Хочете ось екскурсії, пожалуйста. Це всі прийшли на концерт. Концерт сьогодні я вам вже казала, концерт «Вірьовки», дівчатки. День.
Добрий день, ви для мене головна дівчина в Одесі. Слідкую за вашим тіктоком, дуже смачненька рибка.
Дякую.
Дуже хотів би з вами сфотографуватися.
Давайте. Добрий день.
Добрий день.
Давайте, моя рідненька, що будемо робити фото?
А що, а що так, щоб сонечко на нас світило.
<laughs> Давайте, щоб сонечко на нас не було. Гарненько, дивіться, ми будемо і тут, і там з вами.
Все, дякую, гарного
Вам теж
Ви дуже
дня вам.
дякую, спасибо.
гарно.
<laughs>
Можна мамі привіт передати?
Маму як звати?
Наташу.
Мама Наташа, вам дуже велике вітання, Світулечки.
Дякую дуже вам. Ви дуже гарна, люблю вас.
Спасибо. Дякую вам, дякую, мої рідні вам. Так, дівчатка, давайте ще раз вам покажу цю красоту. Ну, це дійсно красота. Я буду з цим телефоном. Господи, добре, що павербанк взяла, але він теж у мене розряджений. Дівчатка, дивіться, яка погодка. І хлопчики теж.
Телефон з рук не випускаю. Ну, не випускаю для того, щоб ви мене все бачили. Ви ж у мене красотулечки, ви мої ріднулечки, дівчатки мої. Так що такий у нас красивий оперний. Дівчатка, правда, я тут второй раз. Говорю вам правду. Перший раз дівчатка з Віолетки зробили мені.
Це ось так Світланка для вас знімає відео.
Блин, мы плакали, что мы опоздали. Дівчатка, з Віолетки зробили мені.
Ти попалась.
Що таке? А ти що, мене знімаєш?
Да.
А що там було именно?
Там дітки фотографувалися.
М? Чуєш? Я як невеста, тільки то, що невеста в чорному. Треба невеста обычно в білому, а мені а я в чорному. Так дай Альбінка, давай дзвони, де та Альбінка. Вона хоче на, на пустити на, на концерт. Слухай, ну ти така, а що ти крутишся возле мене? Дивись, тарам, тарам, тарам. Ось зараз як закрутюся, як упаду. Буде мені тарам-тарам.
І буде тарам.
Виключай давай, йди фото. Так, Леся. Йдемте. Боже, як тут красиво, дівчатка, це вообще. Я тут перший раз, ну це просто неймовірно круто. Обалденно. Девочки, супер. Це просто супер. Наші, йдемо, Леся. Боже, дівчатка, це просто круто.